Отче, скажіть щось тепер німецьким волонтерам, меценатам, жертводавцям, які нам допомагають, а ми також зробимо для того субтитри.
Ну, дивіться, і велика вдячність, і дяка, шана для всіх, для німецького суспільства взагалі, за то. Так, як вони допомагали і допомагають, і відгукуються на заклики. Я не знаю, вони, можна сказати, вони мають і можливість, але ми знаходимо жертводавців з німців, які можуть пожертвувати десятки тисяч євро. Каже, от ви тепер в потребі, і ми радо на це, ми радо вас підтримуємо. Це має величезне значення, і ця хвиля допомоги, вона стала меншою, але не призупинилася. Бо це є зовсім що іншого віддавати щось, що в мене зайве, що мені збуває, що мені конче не потрібно. А тут дають, бо вам там потрібно. І на тому я хотів би наголосити, що ми маємо відштовхуватися від потреб, які є там, а не тут. Бо в мене от щось збуває, і я віддаю. А, ну, звичайно, якщо фірма може продати ще щось за достойні кошти, він каже, а ладно, я не буду рахувати собі в тим, забирайте, воно вам тепер дуже потрібно. І за це їм велика шана, велика вдячність за те, за їхню таку жертводавці Großzügigkeit.
Так, то є правда. Я також приєднуюся до слів отця і щиро дякую всім фірмам, волонтерам німецьким, своїм колегам, нашим друзям, знайомим, меценатам, лікарням, лікарям, які постійно нам допомагають. Це дякуємо, що ви є з нами.